Всі карти сплутало життя, зайшло з козирних, у колір хакі одягло буремні дні, що для дорослішання, певно, нам дані. Нічні тривоги, теплі сни в кукурудзинні, цивільні дні вдалечині мигтять, мов тіні, нічні примари, котрих ніби не було, лиш помережане зеленим чорне тло, шеренг і зброї безкінечне миготіння. Тканину простору прострочать калаші бадьорим дзенькотом пристріляних мішеней. Озветься балка, кожен другий лось траншейний і пацифіст-романтик глибоко в душі. Оце і є справдешня зустріч із життям, коли холоне в тілі все за крок від смерті, коли всі зони комфортабельності стерті, і сповіщає все єство твоє: "Алярм!" Зимова мряка в душу вторглася бліда, нічна сирена, наче заклик муедзина, і знов пітьма, мороз, і спальник, і бліндаж, і ветхий хлів, сни в снопах з кукурудзиння. А зранку вкотре все по колу: стрільби, МАЗ, і дим від стрільб, мов молоко, густе, козине, до болю рідний запах пороху. Зима. Стуляю очі й чую те, чого нема, як шарудить десь в глибині кукурудзиння.